May fifth, happy Cinco de Mayo.
п'яте травня. Щасливого Сінко де Майо.
We are witnessing three or four things in real time with Donald Trump.
Ми зараз спостерігаємо три чи чотири речі в режимі реального часу щодо Дональда Трампа.
One is mental decline.
Перше – це його ментальний занепад.
His press conference today was just downright bizarre.
Його сьогоднішня прес-конференція була просто дико дивною.
He's gonna open Alcatraz?
Він збирається відкрити Алькатрас.
I toured Alcatraz forty years ago on a business trip, and it was run down then.
Я відвідував Алькатрас сорок років тому під час відрядження. І навіть тоді він був у поганому стані.
It was a ramshackle place, but it was a good history tour.
Це була напівзруйнована будівля, але екскурсія була цікавою з історичної точки зору.
Tour.
Друге, ми бачимо останні подихи покоління бебі-бумерів
We're seeing the last gasp of the boomer generation and a group of entitled white people who think that trickle-down economics is a good idea.
і групи привілейованих білих людей, які досі вважають, що економіка, де багатство стікає вниз до бідних, це хороша ідея.
This is ridiculous.
Це абсурд.
Um, my kids and grandkids will not realize the American dream because of that simple point.
Мої діти й онуки не зможуть реалізувати американську мрію саме через цей простий факт.
Trickle-down economics does not work.
Теорія цієї економіки, вона не працює. Трамп продовжує брехати про економіку і про те, що тарифи нібито працюють і приносять якийсь дивний прибуток,
Trump continues to lie about the economy and the tariffs working and producing some kind of bizarre revenue stream, when in fact it's doing nothing but raise our prices.
хоча насправді це лише підвищує наші ціни.
And then I think, finally, Trump is on the cusp of doing something that will absolutely fall into the category of high crimes and misdemeanors.
І зрештою, я думаю, що Трамп зараз на межі зробити щось, що точно підпадає під категорію тяжкі злочини та вчинки.
He's gonna get impeached.
Його імпічментують.
It's gonna happen. I have no doubt in my mind.
Це станеться. У мене немає жодних сумнівів.
And even
І навіть палкі прихильники, за деякими винятками,
ardent supporters, with a few exceptions, are gonna say he's crossed the line because he's doing it almost on a daily basis.
скажуть, що він перейшов межу, бо він це робить майже щодня.
I think we all need to come together on a few simple things.
Я вважаю, що всім нам потрібно об'єднатися навколо кількох простих речей.
One, he's not improving your life.
По-перше, він не покращує ваше життя.
Two, he's doing nothing to improve our standing in the world.
По-друге, він нічого не робить, щоб покращити наш імідж у світі.
The brand of the U S A has taken a massive hit in just a hundred days.
Бренд США зазнав величезного удару всього за сто днів.
And, and then finally, if he's not improving anything in your life and he's not improving our brand worldwide, why do we give him a pass on anything that comes close to high crimes and misdemeanors?
І нарешті, якщо він не покращує нічого у вашому житті і не зміцнює наш бренд у світі, чому ми повинні пробачити йому все, що навіть близько підходить під тяжкі злочини і вчинки?
We can still impeach him for the insurrection because that's what it was.
Ми все ще можемо оголосити йому імпічмент за заколот, бо саме це й було.
Thanks.
Дякую.
It's time to impeach Trump.
Час імпічментувати Трампа.
Talk soon.
Почуємось.